Дорогі бориспільці, шановні гості нашого міста, сердечно вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Ці найчарівніші свята завжди є передвісниками духовного оновлення, надії на краще майбутнє, сподівання на здійснення усіх найзаповітніших планів та задумів. Саме перед початком нового року ми традиційно підбиваємо підсумки зробленого, даємо оцінку своїй роботі та вибудовуємо плани на майбутнє. У дві тисячі тринадцятому році ми багато уваги приділили нашому підростаючому поколінню. Відкрили новий дитячий садочок «Берегиня», міський будинок культури, капітально відремонтували дитячий садочок номер три, стадіон «Колосочок», розширили мережу гуртків та секцій, продовжили роботу по встановленню дитячих та спортивних майданчиків. Забезпечувалася стабільна робота комунальних підприємств міста, освітлювалися вулиці, ремонтувалося дорожнє покриття, продовжувалися роботи по будівництву тротуарів, бюветів питної води, каналізаційно-очисних споруд. Кожного року ми усі маємо надію, що рік прийдешній буде обов'язково кращим та успішнішим, ніж минулий. Я в це щиро вірю, адже ми не стоїмо на місці, незважаючи на усі труднощі, ми рухаємося вперед. Цей рік був непростим для нашого міста, як і загалом для держави, але все це робить нас більш досвідченішими, мудрішими та завзятішими. Впевнений, що новий дві тисячі чотирнадцятий рік обов'язково принесе нам багато нових, радісних емоцій та приємних подій у житті. І світлої надії кожного з нас на щасливе прийдешнє розпочинається новий рік нашого життя, наші майбутні звершення у нових справах. І нехай ці прекрасні зимові свята принесуть мир, спокій і злагоду у кожну сім'ю. Зичу всім міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя.